Загальна чисельність слов'ян на планеті близько 350 мільйонів осіб. Але що ми знаємо про історію, традиції і життя стародавніх слов'ян? Пропоную вам добірку цікавих фактів про древніх слов'ян. Слов'яни є ровесниками нашої ери. Незважаючи на те, що велика частина стародавніх артефактів, що належать до слов'янської культури, датується 5-6 століттям, є підстави вважати, що окремий слов'янський етнос існував ще у II-IV століттях, принаймні в ареалі київської археологічної культури. Однак прийнято вважати, що окрема культурно-мовна спільнота сформувалася до VI століття. Слов'яни жили в достатку. Єпископ Отон Бамберський, який бував на Русі двічі в період з 1124 по 1127 рік, описував ці краї так. Достаток риби в морі, річках, озерах та ставках настільки великий, що здається просто неймовірним. На один динарій можна купити цілий віз свіжих оселедців, які настільки гарні, що якби я став розповідати все, що я знаю про їх запах і товщину, то ризикував би бути звинуваченим в обжерливості. По всій країні безліч оленів і ланей, диких коней, ведмедів, свиней і кабанів і різної іншої дичини. В надлишку є коров'яче масло, овече молоко, бараняче і козяче сало, мед, пшениця, коноплі, мак, всякого роду овочі та фруктові дерева. І будь там ще виноградні лози та оливкові дерева, можна було би прийняти цю країну за обітовану, до того ж в ній багато плодових дерев. Стародавні слов'яни були язичниками. У первісному значенні цього слова слов'яни були язичниками. Тоді язичниками вважали носіїв чужої культури, релігії, які говорять чужою мовою. Стародавні слов'яни сповідували ведичну культуру, тому її можна назвати ведизмом. Слово «веди» означає «відати», «знати». Цю мирну культуру сповідували висококультурні землеробські народи. У всій Київській Русі говорили на одній мові. Східнослов'янські племена розмовляли тільки на давньослов'янській мові. Відрізнялася мова тільки діалектами і акцентами. Літописи свідчать, що під час віче посли і князі з інших міст вільно спілкувалися з місцевими жителями. Стародавні слов'яни не знали звичних нам овочів. Помідори і огірки, капуста, морква, буряк, цибуля і багато інших овочів і коренеплодів не були відомі древнім слов'янам. Харчувалися в основному кашею з хлібом і м'ясом. Каші в ті часи також були іншими. Наприклад, звичайний для нас рис тоді був екзотикою. Він називався сорочинським пшоном, і дозволити його собі могли далеко не всі. Гречку їли в свята. Саму крупу до нас привезли грецькі ченці. У звичайні дні їли в основному вівсяну кашу. На Русі бранців не брали в рабство. З початку VI століття слов'яни почали здійснювати походи на Візантію. Їх племена розташовувалися на північ від Східної Римської імперії. Самі візантійці описували наших предків як волелюбних, мужніх, витривалих людей.
Вони добре воювали, але бранців не робили своїми рабами. Їм пропонувалося залишитися в племені або повернутися додому. Слов'яни могли дати відсіч будь-якому ворогові, який прийшов на їх землю. Коли на слов'ян нападали вороги, то їм доводилося боротися не тільки з дружинами князів, а й з простими людьми. Зброю в руки брали хлібороби, ремісники, мисливці, скотарі та багато інших. Маврикій Стратег, імператор Візантії, в VI столітті писав: «Битися зі своїми ворогами вони люблять в місцях, порослих густим лісом, в тіснинах, на обривах. З вигодою для себе користуються засадами, раптовими атаками, хитрощами і вдень, і вночі, винаходячи багато способів. Досвідчені вони також і в переправі через річки, перевершуючи в цьому відношенні всіх людей. Мужньо витримують вони перебування у воді, так що часто деякі з числа залишаються вдома, будучи захоплені раптовим нападом, занурюються в пучину вод. При цьому вони тримають у роті спеціально виготовлені великі, видовбані всередині очерети, що доходять до поверхні води, а самі, лежачи горілиць на дні, дихають з їх допомогою. Це вони можуть проробляти протягом багатьох годин, так що абсолютно не можна здогадатися про їх присутність. Кожен озброєний двома невеликими списами, деякі мають щити, міцні, але важко переносяться. Вони користуються також дерев'яними луками і невеликими стрілами, намоченими особливою для стріл отрутою, сильнодіючою. Все це вони майстри робити різноманітними уявними ними способами, з метою заманити противника. Слов'яни не від слава, а від слово. Словени – це люди говорять словами, тобто зрозумілою мовою. Протилежністю були німі, німці, ті, кого не можна було зрозуміти. За Петра І всіх приїжджих німців стали іменувати німцями. Багато з них приїжджали з Німеччини, а тому до німців прилипло наше слово «німці». Всі чоловіки на Русі навчалися військової справи. На Русі воїнами вважали всіх чоловіків. Так було ще за часів військової демократії, і збереглася ця традиція на багато століть. Початковими військовими навичками володіли юнаки та дорослі чоловіки з усіх верств суспільства – городяни, землероби, мисливці і так далі. Християнізація Русі відбулася складно і дуже жорстоко. Після хрещення почалася християнізація Русі, в ході якої все, що було дорого слов'янам, знищувалося. Капища, святилища, священні гаї, кумири, ідоли мали назавжди зникнути. Їх місця займали храми і церкви. З'явилися закони проти чарівництва, забобонів і навіть лікарів. Церква судила людей за деякі злочини: за розлучення, за знахарство, за лікування травами, за єресь проти християнства, за лихослов'я, за образу чистоти і святості храму, за шанування язичницьких богів слов'ян чекало суворе покарання.